Ми насправді дуже-дуже дякуємо тобі за те, що ти повірив в нас, е, тому що ця людина сказала таку фразу. Е, я був там, я знаю, як це було, і хто, як не я, має вшанувати пам'ять людей, які створили нашу історію.
В залі тут багато людей, які там були. Але я хочу сказати ще раз слова подяки колективу Жовтневого та театру «Мадрин». На нас чинився неймовірніший тиск. Цю виставу хотіли від-, відмінити навіть хотіли. Але все сталося, як сталося, і я дуже дякую всім, що підтримали. Далі, ми завжди перемагаємо, бо ми Україна. Я вам хочу сказати, ми цим вчинком, цим балетом, цими, цією виставою трагічною нагадуємо всім, достойно вшановуємо пам'ять наших героїв, які дивовижніший героїзм і самопожертву творили двадцятого лютого того року. Ось ми їх вшановуємо і будемо пам'ятати завжди, але цю виставу ми робимо іще заради тих, кого ще можна врятувати. Україна хоронить кожного дня свого синка, сина і доньку. Нам нав'язала Московія ця клята війну, в якої ми все одно переможемо, але нам дуже важко, ми не підготовлені були. І благодійний фонд пам'яті Небесної Сотні на сьогоднішній день починає акцію всеукраїнську. Прошу молодь, там сидить наверху, студенти сидять, молодь всіх людей долучатися до цієї акції. Ми починаємо збір коштів на рахунок фонду для створення е, поїзду, санітарного поїзду операційного, е, який має рятувати людей, які на полі бою. Е, на сьогоднішній день, сьогодні я був у керівництва Укрзалізниці, на тій неділі нам передадуть перші два вагони, для, щоб ми їх переробили для операційних. Це буде перший крок, але поїзд повноцінний дуже дорогостояща штука, і треба збирати, збирати, працювати і працювати. У нас навіть є партнери вже в Німеччині і в Штатах, і також в Польщі, які нам будуть безоплатно передавати обладнання. От для цього ми шануємо пам'ять загиблих, але завжди пам'ятаємо про живих. Я вам всім щиро дякую. І ще щас одне хотів сказати, Маріночка, будь ласка, сонце. Я ще хотів одне сказати. От там у мене друзі сидять, вони і на фронті зараз, і волонтери їздять, і багато людей тут було. І благодійний фонд пам'яті кожному загиблому герою Небесної Сотні зробить пам'ятний знак. Ми вже це, власне, робимо. І одному чоловіку, який молодший за мене був, він залізничник, Льоня Полянський, він знав мене дві чи три хвилини.
Тяжко. Йому хватило, хватило мужності, наснаги, героїзму зробити крок вперед і закрити мене своїм тілом. Розумієте, що я зараз відчуваю? Його немає, я його не доніс. Я йому написав на пам'ятному знаку, який ми Льоні обов'язково поставимо. Я йому написав декілька слів, це зробимо. І потім я зрозумів, що ці слова відносяться до кожного героя Небесного, Небесної Сотні, які змінили країну. І ми з вами ще її змінимо на, на найкраще. Мене ти, братику, прикрив, закрив собою всю країну. І навіть там, на небесах, борониш, брате, батьківщину. Минуть літа, віка минуть, та буде жити Україна. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую вам всім!
Слава Україні!
А, ще забув, будь ласка, не розходьтеся, ми на другому поверсі організували фотовиставку. Київський патріархат надав ікони, які зараз виставляються в Варшаві. Ми зробили їх копії. Поспілкуйтеся, ви багато кого знаєте друг дружку. Там реквізити всі. Побудьте, поспілкуйтеся, подивитися. Волонтери, наші волонтери зробили це своїми руками просто буквально вчора. Наснаги вам до щастя всім.
Ну що, зачекайте, будь ласка, хвилиночку. Як завжди, у нас форс-мажори. Я забула вам представити, власне, головних танцюристів цього проекту, які сьогодні танцювали. Це солісти нашої вистави Влад та, М- та Уляна. Ви знаєте, ми настільки хвилювалися, що я настільки хвилювалася, що забула людей, яких насправді дуже-дуже люблю, яких я виділила серед усіх. Тому що, повірте, зіграти Уляні війну, а Владиславу байдужості, тим щирим українцям, які насправді дуже люблять свою державу, дуже важко. Дякую вам. Давайте тоді всі дружно на поклон.
Знаємо, чи знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, Вставала, я несу вітрина, чашку кави молока.
І третій раз.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо.
І дякую вам за те, що ви в нас повірили.